Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Прокидайтесь скоріше. До нас іде весна. Весна йде, тепло несе, а тій весні радіє все. На цьому тижні ми будемо з вами зустрічати весну, помічати зміни в природі, яка погода на вулиці і чому радіють пташки та прокидаються маленькі комахи. Прошу вас допомогти весні перетворити зимове дерево на весняне. Приготуйте, будь ласка, дощечку, пластилин, перегляньте відео та до роботи. Буду чекати ваші роботи та передам їх красуні весні. Всім гарного настрою, будьте здорові та щасливі. До зустрічі!